Христос рождається. Перш за все хочу, скажімо, почати свій виступ з того ж самого, що я говорив, моя думка не змінилася. Тиждень тому тут, в цьому залі, я особисто, як людина, засуджую ті дії, які сьогодні творяться, які сьогодні, скажімо, ну, свідомому, нормальному чоловікові не можуть прийти до такого вирішення, яке сьогодні творяться на Майдані, тобто проливається кров, тобто знущання над людьми. Я за те, щоб мирним, цивілізованим шляхом нарешті вирішили це питання. Але, ще раз кажу, це питання повинно вирішитися. Звичайно, підштовхи мусять бути знизу, тобто з сіл, з районів, з областей, але на самому вищому рівні. Поки не домовляться там, як би ми не, скажімо так, не підтримували морально чи матеріально, на жаль, нічого з того не вийде. Я маю велику надію у Бога, що якщо не сьогодні, то завтра нарешті дане питання вирішиться. Тим більше ми знаємо, що сьогодні вже пішли, скажімо, на ряд поступок. Написав заяву на звільнення, скажімо, про відставку прем'єр-міністр України Азаров. Відмінено 9 з 12, скажімо, цих жорстких, я би сказав, законів, які були прийняті 16 січня. І тобто вже є якісь певні, скажімо, наміри, певні компроміси, які сьогодні діються на рівні держави між керівниками влади і держави і керівниками опозиційних сил. Маю надію, що ці перемовини далі будуть в плані, скажімо, стабілізації миру, спокою в державі і десь стабільності подальших дій. Знаю, що, скажімо, подані певні проекти народними депутатами на, скажімо так, на Верховну Раду щодо подальших перевиборів. Коли вони будуть, що як, з засобів масової інформації ми, звичайно, дізнаємося. Це то, що твориться сьогодні там, я підтримую, ще раз кажу, цих людей. Що стосується мене, ну, скажімо, і сьогоднішнього питання, якщо чесно, воно мені як грім з ясного неба, але я вже до цього, скажімо, привик. На жаль, сьогодні так склалися обставини, що десь в свій час церква ділила людей, греко-католицькі, православні, того патріархату, того, пам'ятаєте, які були сутички, які були, скажімо, неприязні відносини між батьком і сином, дочкою, і матір'ю, але, дякувати Богу, в часі дане питання вирівнялося. Дане питання вирівнялося, і сьогодні, скажімо, в даному аспекті є розуміння, є спокій і є десь стабільність. Це саме я не сказав для того, щоб просто сказати. Я цей приклад навів для порівняння щодо сьогоднішньої ситуації, щодо як нас, скажімо, ззовні розмежували політично. Тобто, сьогодні, працюючи на цій посаді, я працював більше 5 років в Козовічі, працюючи тут, скажімо, ну, була нерозривна, так як колись при комуністичній партії, значить, нерозривна прив'язка, партійність до провладної партії. Хочу, вже при багатьох депутатах говорив і при більшому, скажімо так, контингенті людей скажу, ніяких силових дій на попередній роботі, і, тобто, силових дій мається на увазі щодо вступу в партію, щодо десь якихось певних нахилів до тої чи іншої роботи, чи, як кажуть, на антимайдан їхати, ніколи я не застосовував. І за місяць роботи тут, головою районної, Бережанської районної державної адміністрації, також не застосовував. Значить, є сьогодні багато і не маю наміру десь якісь робити, скажімо, нелюдські і неадекватні дії в політичному плані. Маю велике сподівання, що також десь, виходячи з тої гіркої правди, яка сьогодні є, ми бачимо десь ці захвати, бачимо ці непорозуміння і нестабільні ситуації у владі не тільки на верхах, а й низах. Маю десь намір, не то що намір, надію, що все-таки і в тому плані буде ситуація врегульована. Ну і ми бачимо, ще раз кажу, ті дії, які сьогодні проводяться, десь йдуть до якогось, скажімо, стабілізації в певному плані. Сьогодні в мене і в людей, скажімо, команди, яка десь сьогодні зібралася, є багато позитивних задумів. Задуми в плані господарського плану. Задуми і по охороні здоров'я нам обіцяють на, якщо не в травні, то до липня, скажімо, десь в межах 100 лікарняних ліжок, так як я це, скажімо, зумів організувати на попередній роботі, і десь обладнання. Сьогодні є певні напрацювання, ну, багато тих напрацювань не могло бути за місяць, зрозумійте правильно. По, скажімо, десь хоч якомусь зрушенні в тому виробництві, яке на тих виробничих потужностях, які сьогодні не працюють, десь є перемовини з людьми, які володіють певними коштами і певними виробництвами.
Сьогодні десь в галузі освіти ми маємо певні напрямки, скажімо, діяння. Галузі альтернативних видів палива, що би принесло, скажімо, плюс і лісівникам, і працівникам, скажімо, і перевізникам, і так далі. Сьогодні є багато господарських питань, які не змішані з політикою, але десь мають право на життя і мають право на спільне, тому що я сам нічого не вартую на тій посаді. Значить, тільки разом, звичайно, щось можемо зробити, когось підтягнути. Мають ці речі, це я дуже мало сказав, на перспективу, на майбутнє. Сьогодні, тиждень тому, проведена була, я би сказав, досить серйозна нарада, яка вже роки на такому рівні не була на теренах. Значить, це і по водовідведенню, щоб нарешті навести лад, принаймні не то, що навести, а початок певного кроку до створення, скажімо, нових очисних споруд, тому що ті, які є, сьогодні не можуть бути задіяні. Також є питання про діазу державному історичному заповіднику архітектурному, десь є напрацювання щодо можливості, я не даю гарантії, щодо певної можливості якогось припливу коштів на дані цілі, щоб ратушу привести до якогось певного такого позитивного стану, щоб це було дійсно, скажімо, лице міста, лице району. Сьогодні є певні напрацювання по водних ресурсах, які заслуговують на більш серйозну увагу в плані упорядкування документації, по землі і по ряду інших питань. Що стосується, я розумію, що зараз буде багато питань, бо буде багато, скажімо, ну, можливо, закидів в мою сторону. Я розумію, чого, тому що я сьогодні, скажімо, знову ж таки так стається, що в силу тої, скажімо, роботи, тої посади, яку я сьогодні займаю, я змушений, скажімо, бути членом, не то, що змушений, так, ну, є членом партії так само, як є 505 голів районних державних адміністрацій. Раптом один в Чорткові вчора написав заяву. Значить, якщо я заслужив на недовіру вже за цей місяць, будь ласка, руками, ногами не тримаюся, бо це нелегкий кусок хліба, кажу зразу. Зарплата 3,5 тисячі, а видатки тисяч 6-8, а то й 10 на місяць. Значить, я вам реальні речі говорю, хто цього не знає. Це мої особисті питання, де я решту беру. Повірте, хай хоч один скаже, що я в когось хоч гривню взяв. Значить, цього немає, не було і не буде.
Хочеться щось зробити, хочеться стабілізувати ситуацію. Але сьогодні я можу, звичайно, написати заяву з партії, і в якій я активно себе не проводив і не проводжу. І аналогічно завтра буде розпорядження президента про моє звільнення. Я з цього трагедії не роблю, я до цього дивлюся, на це дивлюся реально, реально. Але давайте, може, поступимо по-розумнішому. Можливо, за цю добу-дві я ніде не тікаю, значить, може, щось зміниться в державі. Може, знайдеться точка дотику щодо порозуміння, щоб не робити, скажімо, когось мудрішим, когось менш мудрішим, когось, скажімо так, прихильником людей, а мене ніби я не на стороні людей, не прихильником. Я за те, щоб було здоровий клімат в суспільстві, щоб здоровий клімат був в нас в Бережанському районі. Я за те, щоб ми робили спільно добрі справи, а не, скажімо, один одного звинувачували в тих чи інших діяннях. Я ще раз кажу, якщо постане питання, я навіть, значить, чи вийду, чи не вийду, я сам напишу цю заяву, значить, з роботи чи з партії, це не питання, але по-любому прийде вже не місцева людина. Я рахую себе, що я в певній мірі місцевий, тому що не так далеко я живу і мої родичі тут, моя мама з цього краю. Але прийде хтось з Дніпропетровська, чи з Києва, чи з Харкова. Тому, може, я правильно кажу, може не є, вам судити. Значить, як вважаєте, так голосуйте. Я не хочу нічого поганого робити, не маю намірів. Я маю чим, скажімо, не то що похвалитися, що сказати за свою попередню роботу за 5 з лишнім років. От на попередній роботі я би хотів, якщо дасте можливість працювати, щоб ми спільно мали можливість подивитися в очі і сказати, що ми спільно зробили то, то, то. Дякую за увагу.